Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
двадцять другого серпня у Пришибському центрі культури та дозвілля відбулось чергове п'ятдесят третє засідання сесії сільської ради,
Де на порядок денний було винесено двадцять шість питань. І основні з них це було внесення змін до програми розроблення містобудівних та землевпорядних робіт,
розгляд питання щодо надання одноразової грошової допомоги,
реорганізація закладу дошкільної освіти «Веселка» та затвердження статуту початкової школи з дошкільним підрозділом,
внесення змін до показників бюджету громади,
зміни до договору оренди земельних ділянок площею тридцять дев'ять і дев'ять гектар СТОВ Єристівський Г З К.
а також питання про припинення договору оренду на земельні ділянки площею сто гектарів СТОВ Єристівське Г З К. Директор ліцею «Лідер» Сергій Борейчук довів до відома депутатів важливу інформацію про те, що у зв'язку з проведенням ремонтних робіт в укритті, яке повинно забезпечити безпеку учнів, навчання для учнів перших, п'ятих, а можливо й шостого класу буде організовано в форматі онлайн. Ну а далі начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Світлана Грисенко також познайомила депутатів з поточним станом виконання ремонтних робіт в укритті, яке використовуватиметься учнями ліцею «Лідер».
В лютому місяці Валентина Івановна підписала договір про меморандум про співпрацю з міжнародною організацією Десайт ДОКУ, багаторічна програма стійкості. Ми виграли проєкт. Відділ освіти подавав заявку на цей проєкт. У нас по Полтавській області два заклади освіти, один Гребінки і наш заклад вийшли в цьому проєкті. Нам виділяють Десайт півтора мільйона. п'ятсот тисяч – це обладнання, а мільйон – це на ремонт. Але це їхня сума. Наша, те, що ми з вами голосували, там виходить мільйон, два кома там тридцять вісім. Це у нас пройшов тендер дев'ятсот вісімдесят тисяч. Це в нашій частині туалет. Ну він буде, ми попросили один, нам пропонували два для маломобільних груп населення, він вже проведений, там треба роботу по їх установленню. Це вентиляція, повністю заміна проводки, оштукатурювання стін прибрали повністю, розширили все, прибрали там, дуже велика робота іде зараз, тому щоб його просто винести весь все це сміття. Іде углублення в землю зараз, отбойними молотками знімається повністю там все, для того, щоб можна було поштукатурити. Там буде заливна підлога, по-моєму, там, якщо я не помиляюсь, двадцять сантиметрів та підлога, і для того треба углубитися. Ну, як ліда, ліда. Значить, що ще?
Да, розширили, получається, десь на метр з двох сторін ми розширили. Це називається е, по проєкту по цьому, це облаштування укриттів. Крім того, по цьому проєкту ми пройшли декілька навчань. Вчителі протягом року про- отримали е, сертифікати по інклюзивному навчанню, по безпеці в інтернеті. Ми проходили медичне навчання, залучали працівників дитячого садочку, Новогалещина на нашій базі проходили. Ми отримали сертифікати міжнародного зразка. Ми маємо право надавати медичну допомогу навіть в воєнних умовах, там, де йдуть бойові дії. І ну, це на рік, е, значить, дуже високоякісне. Це тренера міжнародного рівня проводимо. І по психологічній е, підтримці. Але це все називається, оці всі тренінги по роботі в укритті. І зараз це обладнання, яке нам буде поставлено, це для роботи в укриттях. Тобто там зони спеціально будуть зроблені, так раз, ну, по міжнародним стандартам. Отакий проєкт. Ну, на жаль, із-за того, що дуже довго йшли всі там опрацювання е, міжнародної організації, ми, вони змогли провести тендер тільки в кінці липня. І Валентина Івановна тільки на, ну, десь в середині серпня підписала договор з ними. І трошки затрималась. Але по тому договору підрядники є. У нас два підрядника. По нашому тендеру ми привели, одна організація виграла, там Кобиляки, по їхньому друга організація з Горішніх Плавнів. Тобто дві бригади працюють, але поки не буде розчищений простір, ну, поки що змогли провести каналізацію. Де розчистка простору. До кінця вересня вони всі обіцяють нам зробити. Ну, я сподіваюся, що раніше.
Ну, в понеділок приїжджає ПРООН, вони контролем міжнародний.
Да, вони проїдуть, приїжджають і головний інженер, там є свій технагляд, ми наняли свій технагляд, але буде проведено після закінчення цих робіт міжнародний аудит. Вони запропонували нам послуги, ми погодили, щоб це все було перевірено.
п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчувався термін слідства по обвинуваченню депутата Полтавської обласної ради Олега Дядика у скоєнні тяжкого злочину – замах на вбивство людини, і справа мала бути передана на розгляд до суду.
Однак у цій справі з'явилися нові факти, які ускладнюють становище підозрюваного, в даному випадку Олега Дядика. А тому продовження слідства було погоджене з Генеральним прокурором України.
одинадцятого серпня Шевченківський районний суд міста Києва продовжив арешт Олегу Дядику до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Судове засідання виявилося доволі активним.
Крім того, слідство здобуло додаткові докази його вини у скоєнні тяжкого злочину, тобто агітації на користь державі-агресора Росії.
З метою особистого збагачення шляхом привласнення корпоративних прав та майна підприємства ТОВ «Відродження», директором та власником якого є один з місцевих фермерів, у депутата Полтавської обласної ради Олега Дядика виник злочинний умисел на умисне протиправне заподіяння йому смерті.
Крім того, Олег Дядик вчинив низку юридичних дій, спрямованих на фактичне заволодіння товариством «Відродження», директором-власником якого є той же місцевий фермер, і внаслідок чого майнові права на підприємство та майно після от її примусової смерті потерпілого мали б перейти у власність довірених осіб Олега Дядика.
Сьогодні правоохоронці розшукують зниклу особу, яка мала стати директором ТОВ «Відродження» після вбивства пришибського фермера. Підозрюваний депутат Полтавської обласної ради Олег Дядик у своєму виступі в суді перевершив самого себе, переплутавши зал судових засідань із депутатською трибуною, доводив суддям, що тікати нікуди не збирається і що в нього немає закордонного паспорту. Але, як не дивно, то закордонний паспорт в нього все ж таки є, і він був вилучений у сейфі однієї фірми.
А в подальшому Олег Дядик артистично вимальовував картину своєї незамінності для Пришибської територіальної громади, бо нібито він бере активну участь у розбудові цієї Пришибської громади.
Крім того, Олег Дядик клявся суддям, що він дуже хворий і на межі повного паралічу і не може знаходитися у тюремній камері.
Однак його доводи були спростовані матеріалами справи і кілька медичних оглядів, і судово-медична експертиза визнали його абсолютно здоровим.
Судово-психіатрична експертиза також визнала його здоровим. Тобто тривалого тюремного покарання він все ж таки не уникне.
Ну а потім депутат Полтавської обласної ради Олег Дядик знову став проситись на фронт і зробив цинічну заяву про те, що начебто ви без мене війну не виграєте.
Враховуючи наявні документи, суд відправив незамінного в лапках Олега Дядика назад до тюремної камери одного із слідчих ізоляторів. До Дня молоді та вшанування пам'яті талановитого футболіста Віталія Дмитренка у селі Пришиб відбувся відкритий турнір серед юнаків дві тисячі дванадцятого року народження та молодших.
Результати. Перше місце футбольний клуб «Вікторія» із села Пришиб. І зверніть увагу, друге місце футбольного клубу «Ягуар» з Кременчука, третє з футбольного клубу «Нафтохімік» теж з Кременчука. Оце дали місцеві хлопці.
Кращими гравцями турніру стали Артем Галата, Максим Намінас, Владислав Дзеркалій та Матвій Гуков. Захід став справжнім святом спорту та подарував учасникам і глядачам незабутні емоції.
А двадцять першого серпня у селі Пришиб відбувся благодійний концерт за участі талановитих виконавців Максима Лихмана та Віталія Шкурацького.
Метою даного заходу був збір коштів на пікап для президентської бригади третій Мехбат.
Для зручності мешканців громади було організовано підвіз із села Криничне, Комендантівка та Кобилячка.
Для наймолодших гостей працював ігровий центр «Капітошка», де діти могли весело та цікаво провести час.
Концерт об'єднав мешканців громади у добрій справі допомогти нашим захисникам. Атмосфера була наповнена щирістю, вдячністю та підтримкою.
Благодійний фонд «Вірні своїй справі» передав два старлінки для воїнів вісімдесят першої десантно-штурмової бригади.
Нагадаємо, що кошти на придбання обладнання були зібрані під час благодійного фестивалю «Полефест», який відбувся дев'ятого серпня у селі Пришиб.
Так. Відгрузили крайню машину. Уже наша мета відбулася. Ми доставили до хлопців два старлінка, отакі чудові. О, плюс електрообладнання. О, Старлінки, це дякуючи Сергію Петровичу за те, що провели чудову ярмарку. І за ті зібрані кошти, двадцять вісім тисяч, ми придбали два старлінка. Женя Вернигора, тобі теж дуже-дуже велика подяка від хлопців за такий чудовий інструмент. Хлопці дуже раді. О. І далі відгрузили машинку, машинку, кучерява хата, крило підтримки, волонтерський рух села Максимівка. Оце тут ваше все. Так що дуже-дуже велика подяка вам від наших хлопців. Хлопці тримаються. На все добре, будьте здорові.
Тож щира подяка всім, хто долучився до збору та підтримує наших військових.
двадцять другого серпня у Пришибській громаді відбувся святковий велопробіг, присвячений Дню Державного прапора України. Учасники з синьо-жовтими стягами проїхали вулицями, демонструючи єдність, силу та любов до батьківщини.
Користуючись нагодою, в день свята, державного свята, головного державного свята України, Дня Незалежності України, вітаємо всіх українців і українок, наших захисників, Наших ветеранів і вс- нашу молодь, всіх зі святом. Здоров'я, добра, миру та перемоги. Ну а на сьогодні поки що все. Зустрінемось за тиждень. Тримаємося, е, бережемо себе і найкращі побажання до зустрічі за тиждень.
Погляд ніжний твій і мила усмішка твоя, ти королева моїх мрій, з тобою так щасливий я. Зірка моя, квітка моя, погляд твій ясний, я в небі зоря, ти моє кохання, ти моє життя, і щасливий я до забуття. Зірка моя, квітка моя, погляд твій ясний, я в небі зоря, ти моє кохання, ти моє життя, і щасливий я до забуття. Ручки прижи!